Історія цієї кав'ярні почалася зі звичайної одеської вуличної киці. Олена саме шукала приміщення для кафе, коли до неї підійшла голодна кішка. Жінка взяла тварину додому, і вже ввечері знайшлося приміщення у середмісті. Нібито всесвіт підказав: майбутнє кафе має бути простором для врятованих котів, ділиться Олена.
Нам головне, щоб тварини були в спокої і в гармонії, і щоб вони не були в стресі, тому що вони і так зазнали вже багато всього такого поганого. Тобто нам головне, щоб вони були щасливі, а вже тоді ми будемо коло них щасливі. Тобто в нас про котів.
Знайомі волонтери з організації «12 вартових» передали тварин, яких власники залишили у прифронтовій Дружківці. Вожак цієї зграї – британець Серьога, домашній кіт, що сам прийшов до наших захисників на стаб-пункт у Дружківці і полонив серця бойових медиків.
Хлопці вже питають, що там наш Серега, що там наш кіт, вже хочуть його провідати. Так. Тобто він, мабуть, вже їм, ну, як свій вже побратим, як рідний. Він у нас саме такий норовливий, саме авторитет такий. Це тут він трошки ще на стресі, вдома він там всіх ганяє, строїть.
Олександр за освітою ветеринар, тому всі котики мають необхідні щеплення та паспорти. А відвідувачі мають суворо дотримуватися правил гігієни, перебувати у кафе у бахілах, обробляти руки і не чіпати тварин, якщо немає на те котячої згоди. Такі вимоги мають продемонструвати майбутнім власникам, що до тварин треба ставитись відповідально. Олександра до цього питання ставиться сумлінно. В кафе прийшла вже вдруге.
Просто я якби хочу свого кота, але ще заводити може не час. Тому тут, до речі, дуже смачно і коти доглянуті. Та це дуже чемно.
Більшість відвідувачів – котовласники, як, наприклад, 10-річна Настя. Тим не менш, вона наполягла на відпочинку саме в котячому кафе. Тепер планує запросити у заклад свою однокласницю.
По-перше, я знаю, що вона дуже любить котів, і їй було приємно тут побувати. По-друге, їй не дозволяють заводити домашню тваринку. Але вона дуже б її хотіла б, але у них, не знаю, просто вона мені просто сказала, що не можна заводити її.
Потенційних власників ретельно перевірятимуть насамперед, чи присутні вони у чорному списку безвідповідальних власників тварин. Тих, що, награвшись тваринкою, можуть виставити її на вулицю.
Щоб були сітки на вікнах антикіт, якщо я не помиляюсь, щоб тварина не, щоб не було самовигулу, медична Щоб люди мали змогу до лікаря повести тварину, якщо вона захворіє, нормальне харчування, нормальний корм.
Поки котики та відвідувачі придивляються один до одного, волонтери готують до евакуації з Дружківки ще одну кицю, яка наразі живе там сама в квартирі. Вона неодмінно знайде в Одесі люблячу родину, адже котики – це щастя, переконані в котокафе. Людмила Цабренко, Аріна Небохід, Перший міський.